Відносно кличуть, дають повістку. Не ховайтеся, брати, не втікайте. Тримайте марку, що ви є Божі люди. Приходите в воєнкомат, так і так, і так, і так. Пояснюєте, розказуєте. У мене троє дітей, так далі, малі діти. Я віруючий чоловік, чи служитель церкви, я служу волонтером, я вбивати не буду, але я готовий допомогти, чим можу. Вам сказав, добре, ми вас покличемо, як буде треба. Може шофером підвозити хліб, може ранених возити. Ми не повинні, брати, ухилятися від того, ніхто нас не заставить іти наперед і стріляти. І кожен із нас не хоче туди йти, щоб вбивати і так далі. Хоча в інших протестантських країнах, особливо в такій країні, як Ізраїль, ми дослідили цю тему, бо я був в Ізраїлі, в Міністерстві оборони, і з начальством великим зустрічалися. Євреї кажуть так: якщо ми складемо зброю, Ізраїля не стане. Якщо палестинці складуть зброю, війна втихне. І вони мусять сімдесят років захищатися і постійно ходити. Но солдатів єврейських вчать, щоб він стріляв тільки тоді, коли йому грозить небезпека. І щоб ніколи він не стріляв з любов'ю. А, да, я тобі зараз. Знаєте, треба, не треба, стріляє і так далі. Бережуть психіку солдата, що мене дуже здивувало, це, напевно, єдина армія в світі, яка високо оцінює солдата, його роль, дуже п'ятнадцять хвилин молитва всіх з армії, п'ятнадцять хвилин молитва. Ти єврей, молишся по-своєму, мусульмани по-своєму, християни по-своєму. Поступив на службу, ти християнин, на тобі Біблію. Ти єврей, на тобі Тору. Ти мусульманин, на тобі Коран, читай. Тільки в єврейській армії. Бережуть психіку, щоб він не стріляв з любов'ю. Знаєте, як мисливець, а, догонять. А тільки із небезпеки бути вбитим. Він може це стріляти відповідь. Нас, віруючих, ніхто не заставляє, але моя, моя позиція, і сюди я ще кажу, ми не повинні уникати нашої, нашої відповідальності. Хтось там кров проливає, а ми ховаємося неприлічно. Там потім буде закрито проповідувати. Вже так кілька разів закидали. На Рівенщині там народ, о, штунди ходять, там хлопці, а наші гинуть. Добре, що влада каже, шановні, ця церква робить дуже багато доброго. Ви розумієте, ми маємо іншу нішу виконати.
Тоді влада зрозуміє, що віруючі люди не ухиляються від служби, вони просто не, не мають, е, віра не дозволяє вбивати інших, але ми готові хліб пекти, завозити, роздавати, ранених перев'язувати, е, одним словом, допоміжну тильну роботу ремонтувати і так далі. Ми повинні це, ми громадяни України, якщо ми будемо ухилятися, нашої проповіді ніхто потім не прийме. Це моє тверде переконання. От. І це буде наш внесок в перемогу. Ми молимося, але не тільки молимося, ми готові хліб завести, ми готові купити медикаменти, ми готові працювати капеланами, ми готові допомагати раненим, душеопікунство, іншою допоміжною роботою. На фронті приблизно сорок відсотків стріляє, так я чув, а шістдесят відсотків – це забезпечення, тил. Їсти, продукти підвести, ранених відвести, там щось копати, рити і так далі. Бо якщо ми будемо втікати, ми дуже зробимо погану услугу. Не бійтеся, ідіть помолитися, і йдіть. І будьте щирі, говоріть правду в очі. Все буде добре. Що, що? Гріха? Ні. Ні. Це неправильна позиція, таку тримають і так далі. Угу. Не. Він є Божий слуга. Брати, тримайтеся Писання, а не передань батьківських байок. Писання чітко каже, Римлянам тринадцятий розділ. Він є Божий слуга і носить меч. Три рази він є Божий слуга і носить меч. Для багатьох віруючих як заклинило. То не дано, як не дові, як написано, що всяка влада від Бога і їм доручений меч. Наша влада захищається, і нашій владі законно доручена є поліція, є армія, і поки є на землі система, мусить бути силові структури. В Америці зайшов вбивця в школу і стріляє. Кого посилають? Проповідника? Посилають спецназ, який носить законно меч. Тому добре, брати, Біблію досліджуйте. Друга важлива думка. Ніде в Біблії не є принижений солдат і не критикований солдат.
Ми маємо пережитки радянщини, коли заставляли віруючих брати зброю, присягу, відмовлялися і так далі. От. Говорили різні, наприклад, що е, порушення Божого Слова, що дав присягу. Бо Біблія каже, не присягайте. Це не відноситься до армії, тому що лікар дає присягу лікувати, юрист дає присягу правильно толкувати закони, депутат приймає присягу служити людям, президент дає присягу. Не плутаємо присягу на рівні земних відношень з присягою з Богом. Не плутайте гарбузи з образами. По твоїй совісті, як ти. Це, це служіння людям. Бог тому не противиться. Бог не противиться на рівні є порядок, брати. Але ми змішали. Так? Є порядок. Яків, якого Бог благословив, сім раз падає перед братом, поклони б'є. Яків, та з тобою Бог. Ти що перед Ісавом якимось там нечистивцем падаєш? І Бог не засудив. Бог не засудив Неємана, який сказав до Єлісея, хай вибачить пан, коли я прийду до, до свого царя, а він зайде в дім Риммона, ну, до ідола, і я з ним зайду, і він спреться на моє рамено. І я схилюся. Хай мені Господь простить це. Сказав? А що Єлісей казав? Ні, ти туди не йди. Ти вже тебе Бог зцілив? Ти грешнику, ти зараз проказа знов на тебе вилізе. Але Єлісей був керований Божим Духом. Браття, Святий Дух – це є дух сили, любові, здорового розуму. Тікайте від сектантства. Є речі земні, а є речі між Богом. Павло, Петро прийшов до Корнилія, і там, хрещений Святим Духом, був сотник, військовий чоловік. Так? І Петро йому ні слова не сказав, знаєш що, Корнилій, кидай, тікай і так далі. Владі даний меч наказати злочинця, брати. Бог буде карати злочинців. На землі доручив карати злочинців. Бог судився з євреями, що вони не карали грабіжника. Я вам відкрию Біблію. Карайте грабіжника. Є написано? Є. Я можу вам прочитати. Будь ласка. І такі місця. Так? Вже час тікає.
Навчіться робити добро. Раз. Ісая один сімнадцять. Правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь, прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь, і так далі. Тобто, покарання на землі доручено Богом владі карати злочинця. І нема що тут сперечатися. От. Я був в армії і так далі, але я ніколи би не стріляв в чоловіка. Я можу іншу функцію виконувати. І ніхто не закине, ага, ви там наші гинули, а ви штунди поховалися. Ви дивіться трошки вперед, брати. Потім ми будемо їм проповідувати, а матері загинулих синів і вдови, ага, то ви тепер нам Євангеліє проповідуєте. Ви поховалися по лісі, а мій син, мій, а мій чоловік загинув, і слухати нас не будуть. Але коли ми їм співчуваємо, коли ми їм допомагаємо, коли ми підтримуємо їх і так далі, тоді вони до нас будуть розположені, брати.